Яка санепідемстанція дала дозвіл на будівництво цього кладовища?
Це захороніння, яке тут буде, воно вирішить проблему на ближайших 5 років. А через 5 років все одно треба рішати, ви столкнетеся, ви просто відтягнете взрив цієї бомби.
Увагу депутатів міської ради та голову та усіх тих, хто займався проєктуванням кладовища, яке має знаходитись на Сабаровському полі по вулиці Сабаровське шосе, та звернути увагу на водогін, в якій гірській породі він знаходиться, бо на останніх зборах, коли ми були в горісполкомі, був представник наш дядя Ваня, був проєктировщик з горісполкома і сказав, що з очисних споруд виходить <clears throat> желізна труба тисячка, тобто метрова в діаметрі. А на даний момент ми бачимо, що вона знаходиться в гірській породі типу гранит, і <clears throat> вода, яка виходить, в якій кількості з очисних споруд, яку має силу і яку має дію. Тобто ті плани, які вони нам предоставляли, не є дійсними, тому що в планах зазначено, що через поле проходить не канал, а труба тисячка. Це вже є порушенням і брехнею зі слів представників міської влади. Звертаємось до депутатів міської ради, до тих, хто планував проект кладовища на Сабарові, на Сабаровському шосе. Та хочемо показати місце розташування каналу посеред поля. Ось він знаходиться буквально на глибині 50 сантиметрів від рівня землі. Надіюсь, всі його побачили. І хочемо запитати в проєктировщиків, які планували це кладовище, <clears throat> як має відбуватися захоронення могил на цьому кладовищі, якому ви плануєте, якщо згідно стандартів санітарних норм могила повинна бути глибиною В глибину більше ніж 1,50 м, а поверхня труби знаходиться 50 метрів. Поверхня каналу, я вибачаюсь, каналу, зазначаємо каналу, який зроблений в граніті, знаходиться на рівні 50 сантиметрів над рівнем землі. Це не відповідає ніяким стандартам. Згідно санітарних норм, які існують в нас в країні, вздовж цього каналу, який проходить через це поле, водогін, який ми вам показували раніше, яка кількість води з ньому зливається, 300 метрів згідно стандартів в праву і в ліву сторону не повинно бути ні будівель, ні підприємств, ніяких інших, тим паче захоронень та кладовищ, тому що всі ці трупні яди і все, що буде попадати в ґрунт, буде змиватися. Собою по мою ліву руку очисні споруди міста Вінниці. Згідно санітарних норм, очисні споруди мають санітарну зону. Це 500 метрів, приблизно там, де ми знаходимося, ось зараз посеред поля. І тут немає права знаходитись ніяка будівля, тим паче кладовище. І рядишком по праву сторону канал, який проходить через все поле і впадає в річку Південний Буг, що є порушенням законодавства. Якщо ви звернете на увагу на уклін поля, він <clears throat> розташований в ліву сторону, вниз, в сторону мікрорайону Сабарів, вулиці Вишневої та підприємств, які напроти знаходяться, де знаходиться центральний в'їзд в кладовище, що є порушенням санітарно-гігієнічних норм пункту 1.8 законодавства України. Жителів та усіх, хто буде дивитися цей відеоролик, звернути увагу на ці факти, що ми предоставили трішки раніше, і не бути байдужими до жителів мікрорайону Сабарів та Академічного. І просимо органи місцевої влади не бути такими самовпевненими, бо те, що ви робите, ви робите з порушеннями закону нашої країни, санітарних норм та всіх інших законів України, і законів про будівництво, законів про довколишнє середовище. Поки що все.